Так сталося, що сільським господарством я займаюся вже не в першому поколінні. Батько все життя присвятив своє життя сільському господарству, і я вже спадковий аграрник. Батько був заступник голови колгоспу, і я ж їхав з ним, тому що я ГАЗ-69 на поле й дивився. Мені це ставало цікаво. Звичайно, що при Союзі, коли були колективні господарства, я пройшов посаду головного агронома, став головою колгоспу. Ну і в числі перших в державі із колгоспу робив фермерське господарство. На той час видавали у селі державні акти на землю. Це було, звичайно, дуже-дуже для людей незвично, тому що ніхто не міг вірити, що задаром будуть давали зерно, що змінються відносини, що то вже не буде начальник і підлеглі, що то вже будуть партнерські відносини. Крок за кроком в суспільстві мінялися підходи до фермера. Господарство, яке я прийняв колись, що було доведено за колгоспу банкрутом, сьогодні в регіоні стало еталоном.
Має бути вирощена продукція найвищої якості. Тому ми так багато вкладаємо коштів в технологічні процеси, сорти, гібриди. Технологічна карта має бути витримана повністю, а не так від випадку до випадку щось там підживили, щось оприскали. Має бути витримано весь технологічний процес до тої чи іншої культури. По-іншому воно не може бути.
Має бути завжди господар на своїй землі, який доказав своєю працею в поколінні бажано, що він не пустодзвін. В аграрному секторі є дуже просте прислів'я, що хвала рукам, що пахнуть хлібом, і якщо є хліб, то буде і пісня. І якщо ми будемо такими господарями, що ми забезпечимо і себе, і тих партнерів, з якими роками на міжнародному ринку, тоді ті люди заслуговують на повагу і на достойну винагороду. Одружений я з дружиною Лесею в 90-му році. Ми виховуємо двох синів, і синам я можу сказати, що вони є діти з великої букви.
Вони вчилися їздити, як і вчилися ходити разом. Волгою їхали, то казав інженер, каже, Степанович дід каже, бо ваша Волга поїхала, але шоферів не видно, каже.
Вони свій шлях теж Повністю присвятили сільському господарству цієї праці, і це в них свідомий був вибір. Вони один закінчив юридичний і економічний, Роман закінчив аграрний університет, так що вони свідомо стали аграрниками. Є фермерське господарство агротехнології Романа, є фермерське господарство Кільган Тараса. І вони ефективно господарюють, залучають всі нові технології, все передове, тому що молодь, вона завжди таким драйвом в суспільстві є всього найкращого і передового. Я, наприклад, задоволений роботою синів. Вони є виховані, вони не п'ють, не курять. Я маю дві принцеси маленькі, скоро буде принц третій, так що я щасливий Бога. Коли любий навіть вчитель має учнів, які йдуть по стопах вчителя, то він відчуває гордість. Коли ти є прикладом і діти твої хочуть тебе наслідувати, ну, гордість, повага до дітей.